Прийміть вітання від дитячого об'єднання.
Останній дзвоник – це визначна подія у житті кожного школяра, адже це певна межа, коли відбувається перехід у наступний етап життя. В такі моменти всі намагаються аналізувати те, що вдалося зробити протягом цього періоду. Підбили підсумки своєї діяльності і у Житомирській загальноосвітній школі номер шість, де почесним гостем свята останнього дзвоника став міський голова Володимир Дебой. Мер Житомира звернувся із щирими словами вітань до школярів всього міста.
Ось і настало свято останнього дзвоника. Сумне свято для випускників, радісне свято для школярів, які виросли на рік і переходять в наступний рік. Я всім бажаю вам здоров'я. Я бажаю учням повернутися через декілька місяців до школи знову і почути перший дзвоник наступного класу, а випускникам щасливої долі і здоров'я. Зі святом останнього дзвоника.
Володимир Дебой подарував колективу школи номер шість сучасну відеокамеру та вручив подяки виконавчого комітету міської ради кращим вчителям, завдячуючи зусиллям яких двадцять вісім учнів стали цього року переможцями і призерами різноманітних конкурсів і олімпіад. Особливо відзначились Наталія Криницька і Тетяна Повшедна, які здобули перемогу у всеукраїнському етапі олімпіади з історії.
Для мене перемога – це насамперед це сукупність впливів багатьох людей. Це батьки, які підтримували мене протягом всього шляху, це вчителі, котрі були завжди поряд, допомагали, надихали, вкладали, сіяли ті зерна знань, які потім проросли результатом. Я хочу побажати всім, щоб всі ставили перед собою мрії, цілі і йшли до них, досягали певних висот, і потрібно вірити в те, що обов'язково все вдасться.
Творчим вчителям, які успішно розкривають таланти і здібності своїх учнів, вручили також почесні грамоти міського управління освіти та Богунської районної ради. А ще від Богунського райвиконкому школа отримала у подарунок оргтехніку. Вшанували на урочистостях і активних лідерів учнівського самоврядування та переможців конкурсу «Клас року», яким вручив подарунки голова піклувальної ради школи Юрій Левицький. Пролунали на святі вітання від дитячого об'єднання «Козачат Жидичі», від талановитих вокалістів, а останній дзвоник сповістив про закінчення чергового навчального року. Попереду канікули, а у школах триватимуть ремонти, на які цього року виділено додаткові кошти з міського бюджету.
В цьому році ми виділили додатково чотириста тисяч гривень на ремонт шкіл і приведення їх до наступного навчального року. Ці кошти в першу чергу будуть виділятися тим школам, де є співфінансування батьківського комітету. Але якщо раніше всі ремонти фактично лягали на плечі тільки батьків, то в цьому році ми хочемо, щоб прозорий контроль над бюджетними коштами був батьківського комітету. І врешті-решт батьківські кошти, а вони завжди витрачалися ефективно, витратили ще більш ефективніше.
Наталію Володимирівну, учителя історії.